Доброго ранку усім. Заливаю все водою ось зранку, тому що у нас знову жара. Спека. Не буду ходити тоді ввечері. Ще огірочкам буду давати раду, бо вони, бачите, як <laughs> попідв'язувати їх треба і пообривати пагінці. Такі вже великі, великі. Ой, цей перегнувся, він вже аж майже до стелі. Візьму стільчика ввечері, бо зараз вже жарко. Ці дні не була. Скільки це я день не була. Все, бачите, що робиться? Тут помідори вже такі ці виросли маленькі, вже майже мені до пояса. Висаджу їх ввечері в город. Полила добре, поставила прямо аж були тільки що калюжі, вже впіталось. Наберу оці бачки, що було, і виходимо. Зараз тут жарко, то я не буду нічого робити, але тут дуже багато роботи. Попідв'язувати їх треба. Там трошки прополоти там в кінці. Я обірвала огірочки, немає. Ой, якось ці дні не було мене <laughs> цілими днями, то мені здається, що все підросло. Оці ми дуже поливаємо багато, бо їх достає до них шланга, <clears throat> дуже гарно підросли. То й так. Зараз піду бур'яна нарву качечкам і випустю. Кинула їм жменю трави, там є їм кукурузка, піду я їх випущу. Ой, дуже в нас все сухо, дуже-дуже. Немає чим поливати. Тепличку ще поливаємо, а тут треба сьогодні поляти. Тут в мене сходи спаржа, спаржева фасолька сходи. Треба її поливати гарненько, напевне. Чи може не можна, я геть не розумію. Тут нічого не зійшло. Все. Радіють життю качечки. Треба їм повну водички наляти, повну трубку ту. Бо там десь менше половини.
Підросли і хорошо, подобається, бо можна купляти на той рік. Ну, я думаю, що на той рік залишу одну качура і дві качечки, щоб були свої яйця, щоб не купляти. А так мені подобається, вони невибагливі. <laughs> Собі, щоб було їм кукуруза, вода і цей бур'ян кидаємо. Картоплю ще підварюю, даю. Зараз піду наберу картошки, поставлю зваритися. Обично з вечора наварюю, але я не кожен вечір щось маю сили його робити. Вчора закривала варення і після лікарні, після зубного, то мені не було сили. Якби їм таку на поляну, таку якусь з травою, о. Ну нічого, я буду полоти полем і кидаємо їм з города. Воно не кроплене, хороший бур'ян. На вулицю не хочу виганяти, бо вони ж зараз летять прямо на дорогу, на трасу туди. Так, йдемо далі. Тут курочки. Я думаю, мені півень зараз не потрібний. Він ганяє цих бідолашних курей. Такий він трохи задерикуватий, напевне, піде він <laughs> по призначенню. А води вам треба змінити, так? Да? Зараз. Виливаю їм водичку, виколотити осадок. Свіженької водички, йдіть. Повну таку доляю. Ввечері качки буду заганяти, виїдять.
Вже скоро мені треба сюди курчат переводити. Тут в них загорожено тако кругом сіточкою. Бо там в кролятнику нормально їм хорошо, але буде скоро вже затісно. Почали нестися знову курочки. Якийсь був період, що не було жодного яйця. Ну, вже пішло все знову, слава Богу. Пироги з вишнями печем. Треба вишеньку сьогодні дорвати там і заморозити в ягодки. Кури також люблять вишню, так ми їм сюди буває кидаємо. Ну, як там якась така, як драглюємо, та й там підгнивша, або там ще що, і кидаємо їм сюди. Ой, вони ж їх люблять, цих вишень. Мотлошать так. Тут в мене саме більше хазяйство. <laughs> Такі любопитні вони всі, жваві, хороші, да? <laughs> Такі любопитні. Дзьобає. <laughs> Не знаю, скільки півників, скільки курочок, я ще по них, мені здається, і не видно. Тут їм роздоля, тут ще їм хорошо. Але скоро підуть в курник. Да? Кукурузу ще підмішую корм трошки. І скоро вже буде кукуруза і пшениця в перемішку. Корм, все, не купляю. Дуже хочу, щоб було багато курочок і несли нам яєчка. Да. Щоб були хороші у нас курочки. Ну куди ти лізеш, диви? Він хоче на руки, чи ти хочеш вийти? <laughs> Ну, напевне, що півник впертий. Голошейки подобаються також. У мене скільки? Дві голошейки, наче. Дві чи три, не пам'ятаю. Дві. І великі. <clears throat> Або півники, або такі великі курки. Дивіться, які в них лапки. Вони ж малі, їм 4 тижні, напевне, ще немає. А, оце 4 тижні сьогодні вівторок. 4 тижні їм місяць майже. Цієї лапки, бачите, які, а які в тої голошейки. <laughs> Великі.
Все, закриваю, ви попадаєте. <laughs> Отак. Банку їм візьму велику трьохлітрову вже, бо вони цю буває перевертають. Отак наверх вилазять і все, і падають. Диви, диви. <laughs> Нема місця, правда ж? Немає що робити. Ну, звичайно ж, нема. Отак пишно розцвів оцей пеларгонія. Оце вона померзла була. Відійшла. І ці відійшли. Це я не пам'ятаю, червона чи що. Ну, у мене всі є. Я ще бачила, продається на базарі така сиренєва. Це б я таку ще хотіла би сиренєву. І ще ярко-оранжеву бачила, теж в мене немає. Так, ці ще не висаджені, звичайно ж, нема кому. Ці ми забрали, поливали вчора, бо вони трохи прив'яли були. Мені не до квіток зараз, а жара така стояла, поливали. Ці з маленьких, бачите, як воно гарно розрослося. Отак відриваю відцвівше, щоб стимулювати пишніше цвітіння. Це було маленьке в стакані, воно так гарно розростається. Візьму ножнички зараз. Прийдемо, почикаємо їх і повісимо. То баночки заготовили, помили, треба їх що, пополоскати і внести в хату, хай чекають свої черги. Ще в мене оці гарно зацвіли. Мені оця подобається, вона така, як махрова. Ці звичайні, а і ця махрова. Красиві дуже. Угу. Там юка цвіте. Ой, ці перецвіли. Відірвати треба. Все. Тут ще ні. Трошки пахне таким солодкуватим запахом. Гарна квіточка, мені подобається, вона така тверденька. Листочки твердуваті.
А цей жовтий ще цвіте і цвіте, от скільки він вже цвіте. Оце я таке люблю, щоб цвіло дуже довго. А там діти вчора понаривали рози, понакидали, на стільчику сиділи. Тут ромашки зацвітають. Як буде водичка ввечері, я тут маю все пролити гарно. Ну, хоча б не гарно, а хоч каплю. У мене ще така новина приємна. Вчора <clears throat> у нас народився внучок. Онучок. Це вже наш третій онучок. Два внука і внучка є. Вчора 11:40 чи скільки, біля 12 години. Дамірчик. Такі раді ми, батьки. Нехай росте во славу Божу і нам на радість, і всім людям на радість. Благословена дитина буде. О, вітерець. Зараз ще прохолода, але вже неймовірна спека. Сьогодні буде, я щось відчуваю. Зараз зроблю собі кави, поп'ю, бо не пила ще нічого сьогодні. І буду варити червоний борщ. Буду варити червоний борщ. Там в мене є квасоля, вже поставила, хай вариться, заляла водичкою. Довго буде варитися. І отакий молоденький червоненький борщик, так щось хочеться. Гречаний суп ще там закінчується, але поки зваримо борщ, то буде якраз. Я люблю на борщ, коли вару, кидати, отам кріп цвіте, зонтик кропу оцю верхушку. Тоді він такий насичений смак в ньому. Добре, друзі, гарного усім легкого трудового дня, міцного здоров'я і всього тільки-тільки найкращого. Бережіть, будь ласка, себе. До нових зустрічей!